чотири тисячі доларів на покупку плагін гібрида отримай та розпишися. Mitsubishi Outlander G T плагін гібрид вісімнадцятого року получається вам в сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. І така сама машина дев'ятнадцятого року, але з пробігом побільше, получається в дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Плагін гібрид означає, що це звичайна гібридна машина, але в неї є ще маленька батарейка, яку ви можете зарядити вдома, і вона на ній проїжджає в районі двадцяти-тридцяти миль. Але вона дає вам чотири тисячі доларів. Якби її не було, то б не було цих чотирьох тисяч доларів. Коричнева шкіра — це максимальний заряд. Е, Є все, що тільки можна собі представити. Е, Машина тримає саму полосу, е, підігрів руля, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, один власник, два ключа. Та що тобі ще треба для щастя? Ці два автомобіля та багато інших ми можемо продати в кредит з нульом першого внеску. Ексклюзивно в CarHunter.